У столиці російського Башкортостану Уфі сотні людей вийшли на протест, щоб підтримати активіста Фаїля Алсинова. Люди вимагали закрити кримінальне провадження проти екоактивіста. І попри те, що мітинг був мирний, без затримань не минулося. Чи може з іскри цих протестів розгорітися полум'я визвольної боротьби по всій Росії? Ольга Жидецька аналізувала.
На мітинг в Уфі, попри застереження російської влади, зібрався чималий натовп. Люди вийшли підтримати засудженого екоактивіста Фаїла Алсинова. Протест, кажуть, мирний.
Конечно, мы гордимся своими корнями. Поем свои песни башкирские народные, и русские поем, и всякие. Мы многонациональный народ. В общем, мы все один за всех, все за одного.
Алсинова в республіці вважають героєм. Він захищав башкирську мову, культуру та права. І вирок 4 роки колонії виглядає, кажуть активісти, як помста від губернатора. Алсинов не дозволив знищити місцеву природну пам'ятку гору Куштау, яку росіяни хотіли віддати під розробку башкирської содової компанії. Завадити народному мітингу спробували силовики.
Мы что, тут в какой-то фашистском режиме живем, что ли? Любой человек имеет конституционное право, пятой статье Конституции имеет право высказать свое мнение. Я же не призываю вооруженному мятежу, это самое.
У підсумку масштабного протистояння між активістами та силовиками не сталося. З десяток пікетувальників затримали, ще зо два десятки упроторили до СІЗО напередодні у місті Баймаку. Ці протести стали наймасовішими в Росії від початку повномасштабного вторгнення до України. Та чи продовжаться вони і чи розгориться з башкирської іскри полум'я народних повстань? Для цього, кажуть політологи, протестувальники мають висунути вагомі політичні вимоги.
Якщо вони зможуть сюди включити, наприклад, питання, які актуальні для всієї республіки, ну, це можуть бути і загибель виходців з Башкортостану в Україні, а також це може бути відставка голови республіки. Якщо вони будуть висувати політичні питання, наприклад, більше прав для республіки, щоб центр надав якихось там ще привілеїв, тощо, то, звичайно, тоді є підстави, що їх підтримують.
Поки ж протести в Уфі та Баймаку здебільшого мають спонтанний локальний характер. При цьому у їх підготовці тамтешня влада та деякі політики вже встигли звинуватити США та Україну. Хоча у Кремлі суттєвим народне обурення башкирів не вважають.
Я не погодився б із формулюванням «масові заворушення» та «масові протести». Там немає масових заворушень та масових протестів. Там є окремі прояви, що більше стосуються компетентності місцевої влади та органів правопорядку.
Думаю, что волнение в том или ином виде, конечно, продолжится.
В активной фазе ли на улице, на кухнях ли во дворах, но что-то будет еще происходить. Просто так в песок уйти вот прямо сейчас эта история никак не может. За живое задели многих, даже тех, кого это еще вчера не задевало.
Тим часом в українській розвідці вважають, що такі протести можуть поширитися й на інші регіони. Але для того, щоб вони стали ефективними, пікетувальникам треба радикалізуватися, пояснюють політологи.
І якщо почнеться сильно в одному регіоні, то велика вірогідність, що це перекинеться на інше. Чому перекинеться? Тому що насправді є дуже велике напруження російської держави, російського репресивного апарату, який зараз фактично дуже багато сил приділяє на війну в Україні. І, в принципі, невдоволення людей, воно не явно таке в російських регіонах, але все ж таки є. І це погіршення і соціально-економічної ситуації, і похоронки з України. Ну і зараз ми бачимо, що ще проблеми є з опаленням, світлом в багатьох регіонах.
У якому саме регіоні росіяни виявляться найменш терплячими, політологи прогнозувати не беруться. Кожен суб'єкт федерації має свої больові точки, які можуть вибухнути. Але упереджувати ці проблеми зайнятому війною Кремлю ніколи. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.